Після перемоги варто відбудовувати зруйноване у першочерговому вигляді або у новому стилі?
Я думаю, треба відбудувати, як було раніше.
Лучше отстроить какой-то, не знаю, может, новой стилистики, потому что все-таки новая стилистика привлечет больше народа, потому что что-то новое всегда привлекает людей.
Варто відбудовувати, да, то есть, ну, скажімо так, я думаю, історичні будівлі в історичному стилі, а нові, звісно, там в новому стилі, звісно, нам потрібна нова країна, тому, звісно, потрібно нове все.
На мій погляд, краще вже створювати нове, тому що багато того, що в нашій державі зруйновано, зокрема на Сході, воно совкове, радянське. І якщо ми вже зараз так рухаємося в напрямку Заходу, то чому б і не будувати якось у західних традиціях, у західних стилях, у західних напрямках?
В принципе, все зависит от финансирования. Мы не можем сказать по-новому, по-старому, потому что все-таки мы можем основываться сугубо на то финансирование, которое нам выделится. И, следственно, уже из этого работать. Ну, допустим, если финансирование будет выделено, ну, плюс-минус нормальное, тогда уже, следственно, из этого можно будет, ну, типа, отстроить уже по-новому. Взять более европейский формат. Потому что все-таки, если уже здание какое-либо отстраивается, то лучше все-таки сделать лучше, чем было до этого.
Звичайно, по-новому, бо старе вже мені не подобається. А що казати про молодь? Треба робити так, щоб молоді жити там, і нехай буде все інше і краще.